Про те, що я люблю найбільше в житті, е, економія. Очевидно, це моя перша і справжня любов – економити гроші. У нас дуже довгі стосунки з грошима, і я все життя економлю, бо я просто звик до цього. Жлоби хлопають? Ні? Є теж жлоби тут? Клас! Шість. Фільм «Шість жлобів». А, і я дуже люблю економію, і це буває вже для життя небезпечно, що мене бісить. Бо коли були перші блекаути, мені, коротше, думаю, треба купити якесь EcoFlow, щоб було світло. Заходжу на сайт, воно коштує шістдесят тисяч гривень. Думаю, та не так і темно в мене. Я все ще бачу в цій квартирі шістдесят тисяч гривень. Достатньо світла, як на мене. А нащо купляти EcoFlow? Щоб бачити, що я бідний, правильно, блядь? Ці стіни, щоб були дуже добре освітлені, пусті. І друг мені каже, та ти що, Антоха, EcoFlow брати це невигідно, є вигідніша тема. А я коли чую фразу «вигідніша тема», мені клему зриває. А я такий, яка? А він каже, ти можеш собі замовити інвертор з чистим синусом і гелєвий акумулятор з Польщі. Я кажу, я поняв слово «Польща», блядь, з цього речення. Скільки? Він каже, тисяч п'ятнадцять. Я такий, скільки? І далі все як в тумані далі відбувається. Я щось набираю на клавіатурі, вже до мене приїжджає цей інвертор, цей акумулятор, і я такий, а, от що ти дешевше коштуєш, блядь, тому що EcoFlow — це така, знаєте, стильна сіра коробка, ти береш її в ліву руку, вправо береш flat white, ти бігаєш по парку, вай, такий заряджений, кому енергії тут. О, лебеді, боже мій, Івано-Франківськ, яке гарне місто, папа, о, озеро тут. У вас так же бігають люди, я не знаю. Е, в Києві, да. А це інвертор, така коробка, кілограм сорок по відчуттям вона важить, така чорна, ніби літак розбився і чорний ящик залишився після нього. Інвертор, це там по польській інструкції, нічого не понятно, різнокольорові проводи, я такий, які різать, блядь, червоний чи синій всіх інструкцій, щоб воно запрацювало. І я боявся підключити взагалі його якось, перевірити, як воно буде працювати, бо воно думав, що взорветься нахуй. Я телефонував батьку, мені батько по телефону все пояснював, і це була моя найдовша розмова з батьком. За все життя. Іскра цих стосунків пішла з цього акумулятора, розумієте? І воно почало працювати, я дуже радів, що воно дає енергію, але треба заряджати його годин сімсот по відчуттям іноді цей акумулятор. І він коли заряджається, він звучить приблизно отак. Що не прям розслабляє тебе вночі, коли ти спиш. Я вже ні шахеди, блядь, не чув, ні тривогу, ні балістику, тільки оце. Я вслухався в цей звук в моїй голові, ніби чув. Жлоб, ти галімий, я взорвусь прям зараз. Прям зараз взорвусь.
Все, і ти вилетиш у вікно, впадеш на дорогу, і тебе зіб'є таксі уклон стандарт, бо ти жлоб галімий, ти поняв. І самокат Болт тебе переїде з трьома пасажирами на ньому, таких же жлобів, як ти. І вони в хумані всі будуть. І йогурт у них буде оцей. Який хуйовий йогурт, я не пам'ятаю, блядь. Я... Галичина, по-моєму. А ні, чудо, чудо буде. Який найгірший йогурт? Чудо? Своя Боже, яке. Хоча б з одного питання франківської єдність. Що там покупала, не знали, який йогурт хуйня, кого не спитає Франківську. Своя лінія. Ми цінуємо особисті лінії.